Слухаємо звук. Що робить, тільки звучок стрьомний. Ще раз. До мікрофона ближче. Чути було, так? Так, відкрутили. 4 таких болта знімаємо. І що ми бачимо? Ну, камера зближає. Срач конкретний. Всередині змазка вроді є, але вона якась така вже як желе. Ну, попробуємо витерти це все. Таке лучше не робити, але попробуємо, чи звучок щось помінявся. Обережно очі. Ні, звук не помінявся. Слухаємо звук. Чути, так? Вроді все запускається, але щось йому там мішає. Йдемо далі. Значить, проблема не в мастилі. Розкручуємо далі. Знімаємо. Так, тут ключик на 10 нам треба. І відкрутити цю частину, щоб розібрати, зняти якорь. Знімаємо. Потрібно зняти щотки. Ось тут знімаємо фіксатор щоток. Така щоткотримач, пружинка. Як воно правильно називається, вам не скажу. В народі воно називається ось так. Обов'язково вимикаємо з живлення. Ось так це на бік кидаємо. Чекайте, воно пружини. Ось так. І щотки свободні. З другої сторони також.
Все на бік. Щотки вільно, якорь можна випихати. Нічого його не тримає. Ось так. Це на сторону. Ось сюди. Далі. Дивимося ситуацію ось тут. Цей підшипник цілий. Чути під руками, що він в нормальному стані. Далі, щоб перевірити ось цей підшипник, потрібно відкрутити ось тут ось цю гайку ключиком на 10. Тримаємо якорь в руках. Ага. Зажато. Все, попустили. Можна ключиком тримати, якорь крутити. Все, випало. Якорь вивільнився. Гайку не губимо, гайка специфічна. Незвичайна. Шестерня. Ось. І того результат на лице. Видно, що стало з підшипником. Обойма підшипника. Дивіться, її навіть покрутило. Вже деформація пішла. Вже все, воно вже шарики подробило. Камера, хай зараз вам достану, покажу. Бо там скільки всього кого срачу. Коротше, шарики подроблені вже. Зараз я достану його, той підшипник. Так, що мені подобається в цих болгарках, не знаю, як в інших, що ось тут на штопорне кільце. Потрібно ось такі утконоси, на це не утконоси. Оператор підказує. Утконоси от. А це забув, як називається. Назвемо його знімач штопорних кілець. І це діло, як завжди, стріляє. Очі або зараз десь стрільне, як завжди. Як завжди. Або піддіваємо одне вухо і робимо ось так.
Ні, так ми не зробимо. Треба все-таки. О, є. Зняли ми штопорне кільце. І що з цього підшипника має він випасти, по ідеї. О, пальцем можна його. О, випресував. Так, і того діагноз: роздроблений підшипник. Шарики вже аж квадратні деякі. Деяких вже взагалі нема. Так, це в смітник. Другий підшипник, оказується, в мене є. Вони виходять часто з ладу, купляю їх завжди декілька штук. Нумерація його 629 RS. Так, ось так він виглядає новенький. Ставимо назад. Витираємо це все. Ось так. Різниці немає якою стороною. Ось так він легенько стає, плотненько. Витираємо штопорне кільце. Начисто все витирати немає сенсу. Не сів далі. О! Сіло далі, щоб можна було, з'явилася канава тут для кільця. Все руками видно на відео. Так, ставимо. Беремо наші так звані утконоси. Оп. Це можна, звісно, без них зробити. Якусь приспособу придумати, але все. Заложили, все сидить плотно. В канавку свою стало. Далі витираємо трошки від мастила. Там трохи то всю грязюку протрем. Вже як робимо ревізію, то дамо нове. Так, якорь. Цей підшипник супер. Під руками нічого не чути. Ось так ми запихаємо. Ага, шестерню забули.
Це тут треба погратись. Ось так. Ще запхали якорь, шестерню. Видно, так? І закручуємо, фіксуємо це все гаючкою. Ось тут вже в пригоді утконоси нам стають для зручності. Чуть-чуть випихаємо якорь назад, запихаємо нашу гаючку. Ось так. І можна навіть викруткою запхати і якорем це все закрутити. Даже пальцем ось закрутили, тримається місце, далі ключ на 10, дожимаємо якорем і від руки зажимаємо. Я зажимаю на всю свою силу. Ще ніколи він не відкрутився, все було добре. О, зовсім другий звук. Камера не передає, а ну спробую. Ну, на відео видно. Такс. Це все добре, вже готово. Далі. Це теж витираємо. Також готове. Це в мусор. Підшипники старі. Так, по порядку. Беремо ми корпус. Тут попущені в нас щотки. Ось пружинки ці я відвів в сторону. Вони в нас болтаються, можна їх легко витягнути. В принципі, вони вже підуставші, їх можна замінити. Но ще хай походять. Може, кому цікаво, я можу зняти відео, як це все швидко міняти. Ось так. Вони в своїх місцях. Пружинки відведені в сторону. Тут все чисто. Повторюсь, якщо пружинки не відведені в сторону, а фіксують щотки, ви не запхаєте в своє місце якорь. Ось вони тут прилягають, і вони просто будуть спиратися в щотки. Тому відводимо пружинки в сторону. Так. Як це в нас було? Ось так. Все, сіло. Щотки ще хай будуть ось так. Беремо болти, наживляємо.
Затягуємо їх рівномірно, щоб все стало рівненько, не наперекосяк. Оп, все. Далі можна ось ці пружинки поставити на щотки, щоб зафіксувати їх. Ось дивіться, ви зараз побачите, я їх оп, і прижало його до якоря. Тут все на місці. Далі корпус. Так, ось так. Ні, от так. Ось, все має лягати, як воно було. Легенько, без ніяких зусиль, ні на яку силу. Тут також закручуємо. Зажимаємо відносно на силу, ну, щоб не зірвати різьбу, звісно. Так, тут ми старе мастило витерли. Дамо трошки нового, ось таким користуюсь. Ось так. Дамо трошки сюди. Лишнім не буде. Ось так ставимо, чекайте. Тут різниці немає. А ні, є різниця, щоб захист сів. Ось так. Ну, різниця вже по захисту, бо тут пази в кожній болгарці по-різному. Прокрутив декілька разів. Можете зняти, подивитися, що там. Можна ще дати мастило. Кашу маслом не зіпсуєш. О, все. Думаю, вистачить. Аж вилізло лишнє. Ну, це витриться. Кажу, лишнім воно не буде. Так, зажали. Все закручено, тут закрутили. Тепер пробуємо. Обережно. Слухаємо звук. Тест. Обережно.
Це в смітник, а це знову в роботу. До слідущого ремонту. Тому ось так. Підписка, лайк, всім добра.